Переміг на своїх третіх виборах. А до цього перші вибори програвав, точніше мене зняли, не дали можливості дійти до виборів. Другі вибори програв, обійнявши друге місце. Але коли ти ставиш перед собою завдання, ти обов'язково дойдеш. Тому я прошу вас максимально, незважаючи на важкі умови в окрузі, докласти зусиль до перемоги. І що залежить від мене, я теж зроблю. Успіхів! Шановні делегати з'їзду, пропоную прийняти рішення з'їзду і затвердити кандидатуру Були Сергія Володимировича кандидатом до Верховної Ради України від Радикальної партії у двадцять третьому виборчому окрузі на Волині. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. З Богом, перемоги.